Я працюю інтуїтивно, виключно як провідник енергії, як провідник чистого світла, любові, Творця. Також я застосовую в свою роботу метафоричні карти, тому що метафоричні карти – це асоціативний такий метод. Людина бачить образи, і вона одразу орієнтується, згадує якусь ситуацію або ще якісь можливі асоціації, да, зв'язані з якимось її досвідом. Це мій основний інструмент, який підходить абсолютно всім. З ним легко взаємодіяти, він знімає всі ці шори розуму і допомагає отримувати істинні відповіді. Я, в свою чергу, як чистий канал, та зі своїми, теж зі своєю силою, дарами, такими як яснознання, яснобачення, ясночуття, емпатія, інтуїція, також відчуваю якісь моменти. І це допомагає мені задавати питання, правильні питання, чути людину, допомагати їй розширювати її відповіді, усвідомлення отримувати, розуміти, куди далі йти. Або в медитацію, або в гіпнотерапію, або в регрес, або дати якісь легкі практики дихання, практики взаємодії зі стихіями. Дуже багато різних методів є насправді. В тому числі танцювальна терапія, звукотерапія, музична терапія. Я працюю екологічно, бережно, м'яко, будучи просто в вашому полі і допомагаючи вам почути себе. Тут, в вашому серці насправді, відчути своє серце, свою душу і увійти в це. От саме ця здібність, вона найглибша, коли у людини розкривається серце поряд з провідником. Тому десь приблизно так. Мені завжди це так пояснити словами не так легко. Просто відчувайте, підходить вам провідник чи ні. Більший ваш індикатор – це якраз таки не розум, а ваше серце. Тому якщо я вам відгукуюся, я буду щиро рада підтримати вас, допомогти і при бажанні супроводжувати вас на шляху вашого розкриття, розкриття вашої сили, дару, розкриття себе справжньої, проявлення. Така от моя місія.